Пані Валентино, отож, вчора, 14 травня, грузинський парламент ухвалив у третьому, себто в останньому читанні, законопроєкт про прозорість іноземного впливу, який більш відомий в народі як закон про іноагентів. І, власне, цей закон, він спровокував багатотисячні протести, зокрема у Тбілісі і решті грузинських міст. І, відповідно, завдяки ньому відбулася така безпрецедентна критика на адресу влади Грузії з боку і західних партнерів. Отож, зважаючи на ті події, які вже не один день відбуваються у столиці Грузії, загалом у всій країні, що варто розуміти, що наразі відбувається і що буде далі?
Ну, те, що відбувається наразі, я думаю, що людство спостерігає. Я думаю, що в Україні, враховуючи відгуки, інтерес друзів, знайомих, і це викликає дуже велику вболівання і такий інтерес до того, що відбувається. Тобто це видно, що є. Те, що буде, передбачити наразі складно. Є надії, що громадськість все ж буде запобігати цим подіям, бо дуже активно, незважаючи на те, що в Грузії немає очевидного лідера опозиційного, це абсолютно громадські ініціативи, і це, я думаю, ще більш надихає і переконує в тому, що народ готовий до протистояння цьому руському закону. І, відповідно, ще є надія на те, що президентка має право на вето. Потім будуть ще якісь процедури юридичного характеру. Передбачити, чим все це закінчиться, дуже важко. Ситуація дуже гостра. Є кілька людей, які під арештом. Це люди, які вже отримали, постраждали дуже серйозно від неадекватної реакції з боку поліціянтів в конкретних випадках. От, тобто є ризики того, що все це може набути якогось не дуже контрольованого вигляду і можуть бути певні навіть жертви. Ну, в мене особисто така тривога є, і дуже б хотілося уникнути цього, але ситуація насправді дуже гостра. Особливо активною є молодь, це покоління, яке виросло поза совєтськими форматами.
Це діти, які бачили світ, які бажають жити в іншому світі, і, відповідно, це покоління нове, прогресивне, на мою думку. Я спостерігала за обличчями, за тими, хто знаходиться на цих багаточисельних акціях, і це не кримінальна аудиторія, це не як намагаються подати, що то є якісь там наркомани чи ще якась категорія суспільства, купленого за якісь гроші. Це все абсолютно неправда. Це здорова соціальна складова, це молодь, це інтелігенція, це люди, які розуміють, до чого може призвести цей закон.
Пані Валентино, але якщо говорити, зокрема, про те, скільки часу тривають ці акції протесту і чи плануються вони надалі, чи щось вам про це відомо?
Акції тривають уже кілька днів, вони не будуть припинятися, вони щоденні. Грузію вже фактично з квітня місяця, тобто вже майже місяць, з невеликою перервою лише на великодні дні. Тобто це тривалий процес і передбачень, що буде вщухати, наразі не спостерігається, незважаючи на те, що от останні дні була негода, був дощ, був дуже сильний вітер і похолодання. Люди виходять, люди всю ніч знаходяться просто неба, люди чергують і проводять ці акції, і їх підтримують регіони активно. От, тобто це абсолютно такий потужний рух.
Пані Валентино, ну і водночас стосовно реакції на Заході, от бачимо, наприклад, Freedom House вважає, що цей закон зблизить Грузію із репресивними режимами, натомість в Білому домі зробили попередження грузинському уряду, що навіть можуть бути запроваджені санкції через запровадження цього закону. Ну і водночас теж чули, що із Євросоюзу линають заклики, зокрема, позбавити Грузію кандидатства у ЄС або ж навіть припинити безвізовий режим із Грузією. То як до цього ставляться безпосередньо у Грузії і зокрема, як ті, хто бере участь у цих мітингах, так і ті, хто не виходить на них?
Ну, безперечно, за всіх я не можу відповідати, але те, що вже і Велика Британія попередила про певні можливі санкції, про те, що Європа реагує. Вчора були чисельні делегації з Європи, з Німеччини, зокрема, і були якісь зустрічі, були зустрічі, яким відмовили, наскільки я знаю, уряд не зустрівся з усіма можливими делегаціями. От, тобто йде протидія, і стосовно тих пересторог, які в суспільстві є, пов'язані з майбутніми змінами до репресивності, до якихось характерних нашому, зокрема північному сусіду, стандартів внутрішньої життєдіяльності. Ясна річ, саме це і змушує людей виходити на такі потужні акції. І, відповідно, Грузія – це не є держава смиренних. Тут треба було бачити вчорашню акцію, коли людей заливали газом, коли до людей били, розганяли. І ми знаходимося в центрі Тбілісі фактично, і люди міняють, перелоковують, міняють місце перебування, потім знову відновлюється хвиля, знову збираються в таких активних зонах і, відповідно, не страх з'являється, а навпаки бажання протидіяти, з'являється згуртованість і все більше людей долучається до цих акцій. І я хочу сказати, що минулого тижня була надзвичайно потужна акція. Ясна річ, що сказати точну цифру, скільки було скільки зібралося людей на цю акцію, неможливо, але те, що це 100 тисяч перебільшує це будь-яка, тобто ці картинки абсолютно підтверджують. Є інформація про те, що це десь 160 тисяч зібралося на протестну акцію. От, тому я не думаю, що найближчим часом буде зменшення активності, хоча дуже жорстокі методи приміняються стосовно населення, і ясна річ, що це дуже боляче, але протидія буде. Справа в тому, що восени у нас вибори, і всі ці процеси матимуть продовження незалежно від того, чи буде навіть цей закон діяти, все одно в нас, я думаю, буде дуже нестабільною осінь.
Пані Валентино, і ось цей закон про іноагентів, який ухвалили грузинські парламентарі, він, як вже відомо із засобів масової інформації, він фактично дублюється від закону, який також ухвалений і діє на території Російської Федерації. То, зважаючи на те, що грузинські парламентарі досі таки не чують свого народу, більшість принаймні цього парламенту не чує свого народу, і все-таки був ухвалений кінечно цей закон, то чи можна це розцінювати як таку певну відносну, але проміжну перемогу з боку Кремля?
Так, на жаль, наративи російські, пропаганда російська, вплив російський дуже інтенсивним є в Грузії останнім часом. І в цьому питанні теж, тобто це така багатовимірна робота відбувається в Грузії. І саме те, що цей закон є аналогом діючого в Росії, він і спонукає людей до такої протидії. Треба сказати, що в Грузії, в принципі, громадський рух був дуже активним, і сектор громадської діяльності, він охоплює фактично всі спектри функціонування суспільства. Це і освітня сфера, і медицина, і сільське господарство, і, ясна річ, розвиток правового спектру, і буквально всі сфери. Це збереження пам'яток архітектури, тобто в сфері культури. Ну, оце немає якоїсь сфери діяльності суспільства, яка б не підтримувалася іноземними фондами, і таким чином Грузія має колосальну підтримку. Якщо втратити і ще я хочу сказати, що Закликають до прозорості, але насправді, на мою думку, дуже все прозоро, тому що я не є таким якби активним споживачем якихось грантової підтримки, бо, в принципі, хоча 25 років громадської діяльності, але то були такі саме громадська діяльність без фінансової підтримки фактично, і лише з початком війни для допомоги українським вимушеним переселенцям наша організація отримала серйозну підтримку і фінансову, і от наразі ми змогли відкрити український дім в Тбілісі. Тобто я не є досвідченою людиною в цій сфері, але ж з іншого боку я знаю, який формат звітності, тобто все стосовно діяльності як фінансової, так і в тому, щоб заявляти про свої форми в звітах наративних, це все абсолютно доступно державі, на мою думку, і відповідно найбільшим бенефіціаром грантовим є сама держава, тому що всі 80% грантів отримуються саме державою. Тобто те, що навіть стосується допомоги українським біженцям, це теж йде з кишені Євросоюзу, наприклад, або з якихось інших фондів через державні структури. Тобто надання там одноразової допомоги або підтримка в медичній сфері, це все якраз фінансується з зовнішніх фондів, а не самою державою. І відповідно тут, на мою думку, саме намагання взяти під контроль, знизити рівень діяльності громадського сектора є головним бажанням. Можливо, я помиляюся, але це те, що турбує суспільство.
Пані Валентино, але цікаво також ще почути вашу думку. Ну, принаймні в Україні складається таке враження, що дійсно Грузія за останні роки стала такою проросійською, чи можна навіть сателітом Росії. Цікаво, чи ви це відчуваєте безпосередньо в Грузії, і чи нема у вас якихось проблем, перешкод в вашій діяльності саме як грузинсько-української платформи?
Ну, слава Богу, перешкод не маємо. Єдине, що, безперечно, зменшується підтримка в цілому в світі, як ми знаємо. Це не стосується внутрішнього саме грузинського формату. Що стосується змін ставлення до Росії, дуже потужною є пропаганда, в тому числі з боку церкви грузинської, на паству свою, на віруючих людей, тому що в Грузії є церква досить впливова структура, і ось там дуже багато наративів проросійських, тому що, в принципі, Грузія має власну автокефалію, але вплив російської церкви дуже активний і, зокрема, від людей старших останнім часом дуже такі якісь переконання, що треба з Росією миритися і тому подібне. От це не стосується молодого покоління, там інший формат мислення, але грають на, розігрують, як тепер каже молодь, фішку того, що треба відстоювати цінності сімейні, і Захід – це погано, Захід – це ЛГБТ, і впливають на населення такими дешевими способами, і, відповідно, значна частина такого населення середнього і старшого віку дуже боляче реагують на такі речі, і, відповідно, це намацали, так би мовити, таку точку, на яку можна тиснути і таким чином спекулювати цими наративами. І ясна річ, Грузія дуже добре пам'ятає 2008 рік. З одного боку, це викликало надзвичайно потужну реакцію на події в Україні, надзвичайно потужну підтримку України. І незважаючи на те, що Грузія не є економічно заможною, тут кожна людина старалася якомога активніше допомогти. З іншого боку, це наразі викликає страхи перед Росією, що хай буде аби який, але мир. Тобто тут таке полюсне, протилежне сприйняття ситуації і, відповідно, люди дуже вразливі до цієї теми. І з одного боку не можна звинувачувати людей в цьому, а з іншого боку дуже прикро, що люди не пам'ятають вчорашнього, не пам'ятають тих страшних репресій, які зазнала Грузія за часів совєтізації, бо вона, в принципі, підпадала під особливі ризики з боку тоталітарного режиму ще за Сталіна. І тут не треба ілюзіями такими керуватися, що нібито вона була в привілейованому становищі. Навпаки, враховуючи, що тут всі один одного знали, можна було, так би мовити, більше викорінювати не тих, хто був не до вподоби владі. Тому прикро чути ті наративи, які наразі звучать з такої позиції, що треба змиритися, що треба здатися, і аби жити. От, тобто є така тенденція, але є і дуже потужний спротив.
Пані Валентино, але з іншого боку, чи є такі думки, чи, можливо, такі міркування, що якщо впаде Україна, то Грузія може бути наступною?
Грузія тримається завдяки Україні. Це хай буде моя особиста думка, але це не є моя лише особиста думка. Безперечно, Грузія знаходиться під дуже дамоклевим мечем, тому що тут буквально в 40 кілометрах стоять блокпости російські, і від головного автобану, який з'єднує Західну і Східну Грузію, відповідно, це шлях на Вірменію і Азербайджан, буквально 10 хвилин від головного автобану знаходяться бази російські, і їм нічого не вартує наразі використати свої воєнні ресурси. Наскільки я розумію, в травні 22-го року, коли не впав Київ за 3 дні і все інше не сталося, були виведені певні частини з блокпостів, які знаходяться на території окупованої Грузії. Тому, з моєї точки зору, абсолютне переконання в тому, що Грузія тримається лише завдяки Україні. Саме тому в Україні знаходиться найбільший іноземний легіон грузинський, тому що на території України вони відстоюють свою рідну Грузію. Це не перебільшення, це реально так. Тому і, зокрема, ще Грузія є стратегічно важливою в тому, що це впливає на контроль Вірменії, в тому числі. Ми знаємо, що останнім часом в Вірменії відбуваються процеси, які старання вирватися з-під контролю Росії. І якщо, не доведу Господи, Росії вдасться взяти під контроль Грузію, то автоматично під контроль підпадає Вірменія.
Пані Валентино, ну і в контексті протестів у вас не можемо не запитати і про українців, які, можливо, доєднуються до них. Чи вам відомо про те, скільки української, можливо, діаспори, українських біженців перебували на цих акціях проти закону про іноагентів?
Ні, такої інформації немає. Те, що постійно слід України шукають і, знову ж таки, для такої пропагандистських впливів використовують українське питання. І, зокрема, вчора теж прозвучали такі з боку депутатів такі виступи. І вчора розклеєні були роздруківки портрета Бандери на стінах, їх там декілька було, тих портретів, на стінах парламенту. Хто це зробив? Я думаю, що це не українці, я думаю, що це лише заради пропаганди, тому що поїхало російських журналістів, і вони ведуть свої репортажі з центру Тбілісі, з місця подій. І, відповідно, такі українські наративи дуже активно використовуються. Є заклик з боку Міністерства закордонних справ України, звернення до громадян України, ну, старатися не брати участь у цих заходах, але водночас це неможливо заборонити. Наразі в Грузії знаходиться десь 25 тисяч українських біженців. Проконтролювати їх ніхто не зможе, але за моїми спостереженнями, ті прапори українські, які майорять посеред, по-перше, їх там одиниці, тому що, в принципі, це суто внутрішньогрузинська акція, але ті прапори, які я бачила, то, в принципі, їх використовують самі грузини, тому що вони знають про нашу двосторонню таку, так би мовити, підтримку. А те, що українці там є, я теж знаю, але то власний вибір, тому що люди йдуть разом зі своїми грузинськими друзями. Люди йдуть саме тому, що вони знають, що це може означати завтрашнього дня. Але назвати якусь цифру неможливо. Там немає якоїсь, так би мовити, реєстрації, якогось фейс-контролю. Це абсолютно такі стихійні, але з іншого боку такі організовані акції. Ви знаєте, в нас немає сміття, в нас немає якихось руїн після, хоча це багатотисячні акції збираються. Тобто дуже відповідально ставиться переважно от молодь до своєї діяльності під час таких. Організовується прибирання, організовується харчування. Позавчора якогось борщу принесли, я не знаю хто, якісь українці годували борщем людей. Вчора Ніно Катамадзе теж пиріжків якихось принесла, підгодовувала мітингуючих. Тобто це такі порухи душі, які зупинити неможливо. Тому, ну, конкретики якоїсь у цьому питанні не можна назвати.